Всім привіт! Сьогодні мова піде про укорінення розсади. Так як я, ви бачили, що я укорінюю на зиму розсаду у розсадниках, можна, звичайно, і на вулиці її укорінювати, але обов'язково, ну, не обов'язково, але бажано для більш, більшої процентності укорінення накривати або спанбондом, або можна і плівкою накривати, але ж не забувати заглядувати тоді, туди інколи, щоб розсада не задихнулася. Ну і колись було, був мені коментар, а чи можна ж у кімнаті укорінити саджанці, вуса я маю на увазі. Мене це зачепило, і я ну, надумала спробувати такий спосіб, але я не садила в стаканчики, а посадила ось отаке відеречко. Ось як бачите, ось яка вона гарна зелененька. І там уже ось ідуть корінці, як ви бачите, ось їх видно, ось корінці йдуть. Ось. Так. Це я нарвала вусів уже, ну, здається, десь пару неділь назад. Звичайно, можна і достати рослинку для такого більш ось. Ось уже тут корінці ростуть біленькі, як бачите, бачите? Тому цей спосіб має шанс на життя, але є такі рекомендації по цьому способу. Таку розсаду треба вирощувати не на вікні, там, де є опалення. Хоча я так не пробувала, але це я так думаю, тому що буде тепло і рослина буде дуже рости. Тут теж вона потяглася трішки, але ця розсада стояла на вікні на північному, і там в мене приміщення, ну, майже не опалюване. Оця розсада стояла на північному вікні, де не попадали прямі сонячні промені. І ось так вона була накрита пакетом і зверху. Ось так вона стояла. І що цікаво, я поставила навіть саджанець, просто посаджений у уже укорінений.
У минулому році я заносила такий якийсь саджанець, хотіла попробувати виростити на вікні, але зразу починає коричневіти оцей ободочок. Зараз я принесу ці саджанці і подивимось, в якому вони стані. І так, ось ці саджанці, їх два, їх тут два. Вони висаджені в ось такий стакан високий. І тут не видно ніяких краєчків, щоб вони підсихали в кімнаті, де нема сухого повітря. Я думаю, саме більша проблема для вирощування на вікні отаких рослинок – це сухе повітря, тому що якщо газове опалення, ну, навіть не газове, а і дров'яним котлом, якщо топити є батареї, то, звичайно, повітря пересихає. Тож, тут я не виявила ніяких таких ознак, що рослинка чимось страждає, чогось йому не вистачає. Тут посаджена рослинка в торф, але з додаванням осмокоту. Я додала сюди осмокот і просто посадила саджанці. Один раз я їх пролила е, добривом чистий лист. Ось, ось в якому вони стані. Це е, дивосвіту сорт, це сорт ремонтантний, але ці вуса вже пізно вкорінилися і залишилось у мене два стаканчики, і я сюди їх висадила. Висадила тут, здається, близько, можливо, вісімсот грам, можливо, літр ґрунту. Звичайно, тут маловато ґрунту для цього саджанця, але його можна буде, якщо все буде з ним добре, то можна буде перевалити у більший горщик. І я не планую його виставляти на таке дуже тепле місце, тому що, ну, так як полуниця в нас як росте? Вона росте повільно, їй треба час для того, щоб адаптуватися, наприклад, до кімнатної температури. Тому, я думаю, не слід її ставити зразу на вікно. Треба, щоб рослинка трішки адаптувалася, так як і приблизити так сказати, умови до більш, наприклад, ну, навіть до тепличних. Там в теплиці повітря зволожене, немає сухого повітря. А із повітря рослина теж отримує поживні речовини і азот, і хлорофіл, звичайно. Ще подержу на цім вікні, а потім переставлю теж у більш прохолодне приміщення, але вже на вікно, але в мене там батареї немає. Ну як, опалення є, але не під вікном. Звичайно, не в кожного є такі умови, але, ну, звичайно, для кращого, для того, щоб полуниця розвивалася більш гарно, то треба обов'язково, щоб була підсвітка. Можливо, я і поставлю її в кімнату під підсвітку, але вже трішки пізніше, можливо, якщо, як вже вийдуть квітконоси. Звичайно, тут по великому рахунку, то треба почекати, коли рослинка поділиться, але ж у нас, звичайно, зима і в мене немає часу для того, щоб рослина поділилася. Тому я посадила дві штуки, і головне, щоб розвинувся гарно листочок, і все, я думаю, думаю, в мене все вийде. Тож, коли я в минулому році занесла і поставила зразу в кімнату на жарке вікно, там, де батарея, там, де сухе повітря, то зразу почали ось тут коричневіть листочки. І взагалі, ну, не, мені не подобалась сама рослина, сама, сам її вигляд. А тут, тут видно, що рослинка просто здорова. Ну і також і на ці рослинки глянеш, да, тут є трішки пожовтіння, трішки бліднуватий є листочок, але ж е, тут, звичайно, малувато сонечка. Що я далі буду робити з цими рослинками? Якщо, не якщо, а як буде пізній, більший корінь, то я їх просто висадю в стаканчики. Звичайно, я їх не буду, ну, можливо, поставлю в, там же, в цій же кімнаті, але в стаканчиках. І не буду давати квітнути, тому що, ну, це зовсім для іншої цілі я вирощую. А тут, тут можна буде провести експеримент. Ну і також хотіла показати вам свої рослинки, свої огірочки, які вони, які в мене вже зійшли. Це хатній огірок. Зараз скажу його назву. Це огірок кімнатний е, Фонтіна еф один. Ось такий огірок. Вони в мене вже зійшли і знаходяться на вікні. Звичайно, я бачу, що їм теж суховате повітря, тому що огірок більш любить таке, таку вологість. Тому, я думаю, і виходить у теплиці краще, тому що там набагато повітря, вологість повітря більша, ніж у кімнаті. В кімнаті, ну, я стараюся класти рушничок на батарею, щоб трішки зволожувати повітря. Ось як зійшли мої огірочки. Це у мене лампа, яку я вмикаю на всю ніч, тому що в отаким, в отаким вигляді, коли рослинки тільки посходили, їм треба світло більше, щоб вони не витяглися. І також я стараюсь не дуже поливати, ось навіть вже так гарно підсухло, підсух. У мене тут торф посаджений, вони в торф, не знаю, що вийде. Ніколи я не вирощувала хатніх томатів, хатніх огірочків, але дуже хочеться спробувати. Ну, так як зараз є час і руки чешуться, вже хочеться шуршати пакетиками. Ну, я знаю, що не одна я така. І ось у мене вже зійшли і томати, теж кімнатні. Ось. Томатні, те, якщо потягнуться, нічого страшного, їх можна заглибити тоді, коли висадю їх у горщики, то заглиблю їх більше до сім'ядольних листочків. Зійшли вони в мене не всі, не зійшло кілька штук, п'ять штук у мене не зійшло, але я не засмучуюсь, цих достатньо, я не висадила усі, висадила сорт. Ось такий висадила я томат, це Мохамед називається, кімнатна рослина. Ніколи їх ще не вирощувала в кімнаті. У мене достатньо місця, я навіть можу виділити собі кімнату для вирощування різних таких екзотичних рослин. <laughs> В зимовий час я маю на увазі. Хто зі мною давно, ті знають, що в мене ще в планах, у нас, верніше, в планах із чоловіком ще зимовий сад. Але від незалежних від нас причин ми зараз затормозили його втілення в життя цього плану, тому що у нас зараз йдуть недалеко бойові дії, тому вкладати кошти в це, звичайно, не хочеться, тому що не знаєш, що буде завтра. Звичайно, звичайно, ми віримо, що все буде добре, що скоро настане мир і все буде хорошо. Тож, пробуйте, вирощуйте. І обов'язково, якщо мати наполегливість, то все вийде. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!